Прогулянковий візочок перевірений роками Carrello Bravo. Прогулянковий візочок з регульованою ручкою. Капюшон повздовжується. І є також віконечко. Справжнє королівське сидіння для малюка. Є ремені безпеки та ось такі накладочки на плечики. Спинка регулюється до лежачого положення. Має ось такі провітрювання віконечко та ось такі кишеньку для дрібничок. Система стопу. Доволі великі колеса, як для прогулянкового візочка. Передні колеса фіксуються. Кошик, який помістить ваші речі до 3 кг, доволі місткий. В комплектацію входить накидка на ніжки, відкривається посерединці. Москітна сіточка, підсклянник та кошик для ваших речей. Легке складання візочка.